дев'яносто тисяч гривень компенсації отримав приватний підприємець з Глибоки. Він працевлаштував сімох вимушених переселенців.
Так виглядав до ремонту гуртожиток Глибоцького професійного ліцею, в якому нині проживають вимушені переселенці. Оксана Рубан знайшла тут прихисток ще на початку повномасштабного вторгнення.
Ми жили спочатку на другому поверсі, то взагалі, ну, скажімо так, там було холодно, не такі умови тепер, як тут. Тут набагато краще, дуже гарні умови. От. Все потрібне для життя є. Туалет, там душ, кухня.
Четвертий та п'ятий поверхи гуртожитку Глибоцького професійного ліцею відремонтував приватний підприємець. Тут оновили сходи, облаштували кухню та санвузли. Роботу виконали семеро вимушених переселенців, яких працевлаштувало Глибоцьке будівельне підприємство. За це фірма отримала дев'яносто тисяч гривень компенсацій від Чернівецького обласного центру зайнятості.
Створили робочі місця, сім робочих місць на співпрацювати і допомагати цим біженцям, що приїхали з Сходу. Були і жіночки, допомагали нам красти, плитку встановляти.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення у Глибоцькій територіальній громаді роботодавці працевлаштували п'ятнадцять вимушених переселенців, за що отримали понад двісті тисяч гривень компенсацій.
Під час воєнного стану дуже актив, дуже до речі, така активна програма, як працевлаштування внутрішньо переміщених осіб роботодавцем, і ми відшкодовуємо заробітну плату. Скористалися такою можливістю одинадцять роботодавців у нас на Глибоччині, п'ятнадцять осіб працевлаштовано, але найбільше скористалися такою можливістю, роботодавець скористався, це приватний підприємець.
У дві тисячі двадцять четвертому році роботодавець зможе отримати до двадцяти чотирьох тисяч гривень за кожного працевлаштованого вимушеного переселенця та до сорока восьми тисяч гривень, якщо така особа з інвалідністю. Олександра Савіна, Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.